Коли від Путіна, рятуючи анал, до України просячись у прийми, до нас припхається російський ліберал, не станемо кидатися в обійми. Запропонує перейти на «ти» і нашу розділити з ним хлібину. Бо ми народи все ж таки брати, разом переживем лиху годину. Наситившись сметаною борщем, подякує, налий іще, мій брате, і скаже, що то Путін все. А ще Лавров, Шойгу в усьому винуваті. Вони вбивали в Бучі, в Ірпіні. Вони справжнісінькі уроди. Ну а народ, він проти був війни. Адже поганих не бува народів. Куштуючи підсмажений язик, вареників поровши миску з м'ясом, він нам порадить русский вчить язик. Його не вчать самі лиш підараси. В селі у кожнім Пушкіних штук 5 він нам порадить ставить монументи. І культуру руску мусим шанувати. Ми зрадники, без неї декаденти. Сходивши по обіді у сортир, він вирішить, що нам потрібно нині негайно будувати рускій мір. Не путінський, а справжній в Україні. Мабуть, промовим «брате ліберал, ми обійдемося якось без месії». І копняка дамо йому в анал, хай рускій мір будує у Росії.